Вчителі, ви знаєте, досить голосно розмовляють, нас всі чують. Я хочу дати відповідь на таке питання. Чи було складно? Ну, напевно, що ні. Оскільки ми всі вчителі практики, ми всі вміємо плідно працювати, ми розуміємо, для чого ми це робимо. У нас є справді, так як казала пані Ірина, у нас є спільнота, спільнота вчителів фізики, яка працює як в місті, так і в області. Ми неодноразово розробляли дидактичні методичні матеріали згідно різних програм, тобто різних авторських колективів, і проводили конкурси, багато, впродовж багатьох років ми проводили конкурси для дітей «Запроси фізику до себе», «Фізика навколо нас», «Кабус я». І коли ці конкурси проходили, там в них були закладені е, такі завдання для дітей, як експерименти, моделювання, конструювання. Вони розв'язували різні е, проблемні ситуації. І коли ти дивишся на тих дітей, ти розумієш, що ти робиш щось, напевно, правильно. У них горіли очі, в них були посмішки, вони із задоволенням, ви розумієте, який час. Вони приїжджали до нас з Турківського району, вони приїжджали з Бродів, ви всі розумієте, який це є кілометраж, правда? Діти зранку вставали і вони їхали до нас, бо вони хотіли цього. І, напевно, тоді ми задумалися над тим, що пора щось змінювати, бо ми інакше втратимо наших дітей, нашу молодь. З точки зору фізики це дуже складно, але ми прийняли цей виклик. Ми зрозуміли, що ми маємо подати фізику так, щоб вона була цікава, доступна, і щоб діти не говорили нам, що вона є важка. Так, фізика є складна наука, але її можна подати таким чином, щоб дитина її зрозуміла. І це був для нас виклик. Ми розуміли, що ми маємо щось трошечки перевернути в своїй голові, в своїй свідомості, зробити так, щоб ці діти були промотивовані. І тим першим кроком це було, звичайно, укладання цієї розробка нашої модельної програми. У нас було дуже багато труднощів. Я не скажу, що нам пішло все дуже легко. Перша трудність полягала в тому, що ми всі були в різних точках. Ми розкидані по території Львівської області. Збиралися ми неодноразово, колеги підкажуть, ми збиралися в Зумі, добре, що є тепер Зум, збиралися очно, як могли, але ми дійшли до логічного, як кажуть, завершення і подали цю програму на гриф. Ми отримали море зауважень, ви розумієте, ми подолали перешкоди стосовно, як кажуть, процесу грифування, але ми отримали першу маленьку допомогу, як кажуть, таку перемогу.
Ми отримали гриф. Наш курс є пропедевтичний. Це є той курс, який налаштований на те, щоб дітей зацікавити, дати їм базові знання. Якщо діти зацікавляться фізикою, вони в майбутньому, ви самі розумієте, у десятих-дванадцятих класах, класах оберуть цей напрямок фізичний, фізико-математичний. Але якщо не оберуть, нічого страшного, вони будуть мати закладену базу, і ми хочемо, щоб вони на основі отих знань змогли все-таки вирішувати різні життєві ситуації. В нас в програмі закладені оці проблемні ситуації, які діти мають навчитися розв'язувати. Ніхто з вас не розраховує, правда, фізичними формулами задачі по силі тертя, по силі тяжіння, але ви усвідомлюєте, яку роль відіграють фізичні знання в нашому житті. От. Ну, е, на основі цієї модельної програми, так, як казала пані Іра, ми розробили навчальну програму і сподіваємося, що для нас настане та велика перемога, коли наші колеги, вчителі, діти зможуть використовувати наші програми, наш майбутній підручник. Сподіваємося, що все буде добре, ми віримо в те. Але в нас є така якась одна умова. Це має статися у вільній, незалежній, мирній Україні. Тому я можу, як кажуть, дати від себе, від нашої команди такі рекомендації для вчителів. Не бійтеся викликів, вірте в себе, вірте в свої сили, працюйте не тільки для когось, працюйте і для свого власного задоволення і пам'ятайте, за вами і перед вами ваші діти. Вони чекають від вас вашої підтримки, розуміння і найголовніше, нам не втратити цих дітей. Тому я сподіваюся, що все, все буде добре, і ми з вами наступний рік, якщо все так піде гладко, ми будемо всі в більшому товаристві, але вже будемо святкувати нашу перемогу. Дякую.